першого травня Олександрійський футбольний клуб зіграв удома з футбольним клубом «Полтава». Розпочали олександрійці досить активно, намагаючись одразу вразити ворота суперників. Однак полтавчани теж не збиралися грати другим номером, тому до середини першого тайму бойовий запал наших футболістів дещо вщух, і боротьба зосередилася більше у центрі поля. Загалом перший тайм пройшов за домінування олександрійців, було декілька перспективних атак, але зреалізувати свої моменти наша команда так і не змогла. На перерву команди пішли за рахунку нуль нуль. Долю поєдинку вирішив другий тайм. Олександрійці заграли динамічніше і вже на сорок сьомій хвилині поєдинку з кутового зрештою відкрили рахунок у матчі. З подачі Артема Чорнія у воротах полтавчан відзначився Сергій Басов. Полтавчани уперто намагалися зрівняти рахунок, заграли жорсткіше і за півгодини другої сорока п'яти хвилинки напрацювали аж на чотири гірчичника. Зрештою, за кілька хвилин до закінчення поєдинку гості таки забили гол у наші ворота, теж зі стандарту, відзначився Юрій Соломка. Та вже за хвилину олександрійці відновили свою перевагу. Круглого до воріт суперників майстерним ударом відправив Сергій Старенький. У важкій боротьбі з рахунком два один Олександрія здобула необхідну перемогу. Наступним суперником нашої команди стане футбольний клуб «Гірник Спорт». З комсомольським клубом олександрійці зустрінуться вже завтра, шостого травня, на виїзді.